За ініціативи Закарпатської асоціації футболу для дітей краю в Ужгороді влаштували відкриті уроки футболу. До них увійшли не лише елементи улюбленої гри мільйонів.
Взагалі, відкриті уроки футболу, вони носять, так би мовити, спортивно-соціальний характер, тому що в більшості задіяні діти, які не мають навичків гри в футбол. Але в такий важкий час це дуже важливо, тому що, по-перше, морально вони відчувають підтримку і увагу з боку дорослих. А по-друге, все-таки я надіюсь, що футбол стане як мінімум для декого або хобі, або, можливо, навіть більше, ніж хобі в житті. Це дозволить йому як і фізично підтримувати форму, так і соціально впевнено почувати себе у суспільстві.
В урочистому відкритті заходу взяли участь представники власне Закарпатської асоціації футболу, відокремленого підрозділу громадської організації «Національний олімпійський комітет України» в Закарпатській області, Закарпатської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України, тренери, педагоги. Підтримали ініціативу й представники духовенства.
Для нас, особливо для студентів нашої академії, тобто для семінаристів, є дуже важливо, аби брати участь в таких закладах, і особливо спортивних. Хлопці дуже завжди тішаться, можуть допомогти, тому що важливе наше завдання допомагати. І в цьому значенні допомогти іншим є для нас і дуже важливо. І взагалі зрозуміти спорт як відпочинок, спорт як місце, де я набираю сил, де я на кінець кінців, старе таке правило: в здоровому тілі здоровий дух.
Учасників розподілили за віковими групами на 6 локацій. Діти грали у футбол, пробивали м'яч на точність і дальність, а також брали участь в естафеті, стріляли з лука та перетягували канат. Враженнями ділилися охоче.
Дуже важко попасти, в принципі, в кільце із далекої дистанції. Я більше люблю бити з ближньої, як для такого.
Мені довелося стріляти з лука, але цей раз мені сподобався своїм стрікачом. І наступний раз я зможу стріляти куди ліпше.
Усі учасники отримали дипломи, а навчальний заклад, як локація відкритих уроків футболу, ще й м'ячі для подальших занять та ігор.